Аль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Випускний у бомбосховище останній вальс коло руїн на Харківщині у місті Дергачі. Останній дзвоник для однацькокласників пролунав біля зруйнованого будинку культури. З якими у дітей пов'язано багато спогадів зі шкільного життя. Випускники раділи, що нарешті зустрілися не в онлайні, а батьки ледь стримували сльози на випускному в умовах війни. Побувала кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова. Останні хвилини кожен піде, останній вальс на фоні потрощеного дергачівського будинку культури. Випускниці у чорних сукнях та вишиванках. Я подав. У цьому будинку проходили усі свята та концерти школярів. Коли росіяни сюди влучили ракетою, випускники вирішили, вальс танцюватимуть саме тут. Тут лунає і останній для них дзвоник. Я думаю, символізую наше місто, що стільки поганих речей зробили наші вороги. І напевно тут було символічніше всього танцювати його. А батьки тим часом ледь стримують сльози, що руїни стали локацією для фотосесії випускників. Ви бачите на фоні чого в нас свято проходить, тому так воно трошки дивно спутана війна. Плакати не можна, тому що очі нафарбовані. Плакати не можна. Випускниця надія у чорному, адже образ на випускний підбирали з мамою під настрій. Та такий час, що сльози, смуток. Ну, як та ну її чорне, як може іде їй. А ось одинадцятикласниця Олександра одягнута так, як планувала до війни. Попри усе давно хотіла таке платье, побачила у Кендал Дженер. Воно таке було розове, длинне, але знайшла схоже, зелене, коротке. Місцева влада та адміністрація школи довго вагалися чи робити дітям свято, але все ж наважилося організувати випускникам останній дзвоник. У них повинні бути якісь. Якась пам'ять да, про закінчення школи все ж таки. А випускний це пам'ять, це останній шах з дитячого доросле життя. Та незважаючи ні на що, треба жити, треба сподіватися, і ми віримо тільки в перемогу. Випускники ж кажуть, останній рік був геть інакшим, ніж вони очікували. 11 клас якраз хотілося провести, щоб прям заповнився он так. Більшість часу діти навчалися у коридорах чи підвалах. Навіть отримувати атестати доводиться у бомбосховищі, але все одно у доросле життя їх проводили зі святковим концертом та побажаннями успіхів. А випускники загадали своє найбільше бажання про перемогу: Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харківщина, ТСН, 1+, +1 марафон. Єдині новини.